Коли прем'єр-міністром став Віктор Ющенко, вже включилася Росія. Я думаю, в історії ще розкриють, що одне з головних завдань Путіна, як він ставав президентом в двохтисячному році, це було однозначно не дати Україні проводити реформи.
У вересні двотисячного року зникає журналіст Георгій Гонгадзе. Опубліковані плівки майора держохорони Миколи Мельниченка кидають тінь підозри на президента Леоніда Кучму. Вибухають масові протести. Кучма опиняється у міжнародній ізоляції, втрачає внутрішню підтримку. Вразливістю Кучми скористалися українські олігархи та їх посіпаки у парламенті. двадцять шостого квітня дві тисячі першого року Верховна Рада голосує за відставку уряду Ющенка, адже дебартеризація боляче вдарила по тіньовій економіці та інтересах олігархічних груп.
Я йду, щоб знову повернутись. Я, Віктор Ющенко, волею народу обраний Президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні.